Не було де вмерти її? От ну реально. Ну от що це в нас під за- в нас під забором.
Блін, а як це вона так?
Е, отак вона вирішила вмерти. Не в другому якомусь місці, іменно в нас.
М, Непонятно вообще.
Ну, ну тут, коротше, слухай, ну тут високовольтна ж, е, але ж ну вони ж птахи сідають, їх не цей, їх толку не, не б'є.
Що случилось? Може, її током ударило? Їх не б'є. Блін, а що ж случилося?
Ні, ну дійсно, вона коло стовба. А електрики, ну ви є в чаті, ну напишіть, ну.
Вона, може, ударила і
ж. А то я вже собі напридумав, що це в мене коло забора лежить вона.
случилося. Вже думаєш, що хтось підкинув, да?
Ну, типа, ну откуда, да? Откуда взялась цеп так взявся? Так, Буч, не трогати.
Ну, хай.
Не, нельзя, не трогай.
Бучик нельзя. Бучик.
Буч, нельзя.
Буч не можна.
Нельзя. Сейчас придется е, закопати його. О!
Злякався.
Ти що вкуси, ти що? Буч, ти що? Щас вкуси.
Він злякався, капець.